Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Омега», посада продавець продовольчих товарів, обов'язки обслуговування покупців за витринної зони, робота зі слайсером. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата вісім тисяч гривень. Область Запорізька, локація Петро-Михайлівська територіальна громада. Роботодавець філія Тернівська ТОВ сільськогосподарського підприємства «Нібулон». Посада електрик дільниці. Обов'язки обслуговування електрообладнання. Умови праці допустимі, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата одинадцять тисяч триста десять гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ка пе ен ве ка «Іскра». Посада різальник металу на ножицях і пресах. Обов'язки виконувати прямолінійне та криволінійне відрізання складних і особливо складних деталей, заготовок з листового металу товщиною понад шістнадцять міліметрів на пресах, прес-ножицях та гільйотинних ножицях за упором, шаблоном та кресленням. Умови праці допустимі, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ка пе ен ве ка «Іскра». Посада модельник виплавних моделей. Обов'язки виготовляє складні тонкостінні моделі з легкоплавкої маси різними способами. Умови праці шкідливі, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата сімнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець П П «Мадест», посада машиніст екскаватора. Обов'язки керує екскаватором при виконанні розкривних, видобувних, прес-екскаваційних, зачищувальних, відвальних та вантажно-розвантажувальних робіт. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець відокремлений підрозділ Запорізький район гідротехнічних споруд державного підприємства водних шляхів. Посада фахівець з публічних закупівель. Обов'язки складає та затверджує річний план закупівель, проводить процедури закупівель. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч триста гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець комунальне підприємство «Водоканал». Посада слюсар з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціонування. Обов'язки регулювання систем вентиляції та кондиціонування для підтримки заданої температури і вологості повітря в приміщеннях установи за допомогою приладів і психометричних таблиць. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч чотириста сімнадцять гривень.
Область Запорізька. Локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Посада слюсар з ремонту устаткування котельних та пилопідготовчих цехів. Обов'язки: здійснює розбирання, ремонт, реконструкцію, складання, випробування, регулювання, налагодження складних вузлів, деталей і механізмів основного і допоміжного устаткування. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Посада свердлувальник. Обов'язки: свердлить отвори під різними кутами в різних площинах для нарізання різьби. Підналагоджує верстат з застосуванням універсальних і спеціальних пристроїв та самостійно визначає технологічну послідовність оброблення деталей. Умови праці оптимальні, вимоги повна загальна середня освіта. Заробітна плата десять тисяч гривень.